п'ятсот кілометрів на сьогоднішній день може проїхати Kia e-Niro на шістдесят четвертій батареї з тепловим насосом. У нас сьогодні в продажі Kia e-Niro рестайлінгова, двадцятий рік, не фарбована, яка заїхала до нас з Нідерландів в максимальній комплектації. Дуже красивий графітовий колір, без підфарбувань, вісімдесят дев'ять тисяч рідного підтвердженого пробігу. Останній сервіс в Нідерландах на вісімдесяти п'яти тисячах. І вона в нас повною сервісною історією від офіційного дилера. У нас комплектація Executive Line. Відразу бачимо адаптивний круїз контроль Distronic. Фари максимально можливі для Full L E D з адаптивним дальнім ближнім освітленням. Термальне акустичне лобове скло, камера асистентів в лобовому склі. Вона нас утримує смуги, щитує дорожні знаки. сімнадцять легкосплавні диски, вони без корозії, без бордюрів, тобто вони не побиті, цілесенькі. Дзеркала максимально можливі, гріються, складаються підігрівом і сліпі зони в дзеркалах. Безключовий доступ. У нас два ключики на машині. Карти прошиті шкірою в ідеальнішому стані. Сидіння з перфорацією, підігрівом і обдувом. Підігрів керма, парковочний асистент, вибір режиму руху, Drive Mode, Auto Hold, електроручник. Також у нас присутня бездротова зарядочка, розеточки на дванадцять вольт, клімат-контроль, оновлена рестайлінгова навігація, також у нас присутні амбієнт підсвіточки по салону. Дзеркало заднього огляду у нас іде з автозатемненням. Тут у нас для окулярів. Також прошиті карти шкірою, підігрів задніх сидінь. У нас тут все абсолютно ідеальному стані. Оновлені рестайлінгові задні ліхтарі. Бампер у нас по заводу проклеєний бронеплівку, щоб тут нічого не зацарапати. Камера заднього огляду. Також у нас є ще речні рейлінги для того, щоб ставити туди бокс. По багажничку. Багажник абсолютно ціленький, не подертий, шторка, сабвуфер. І, до речі, у нас в комплекті дві оригінальних зарядочки і також фаркоп. Але він для того, щоб возити велосипеди, так на ньому там і наклеєна наклеєчка. Також по автомобілю встановлено по оригіналу з завода оригінальні бризовички. Тут у нас присутні заводські наліпки. Абсолютно жодних нарікань, також підігрів сидінь. Все в абсолютно, абсолютно новому стані. Дзеркала у нас з автоскладанням, пам'ять сидінь, музика преміум J B L, електросидіння. Тут у нас всі кнопочки на своєму місці, утримує смуги. Це у нас, щоб вас було чутно, сліпі зони, підсвіточки, три режими вибору рекуперації і також автоматична рекуперація. Виставити рекуперацію в Niro в автоматичний режим. Кому буде цікаво, звертайтеся, поясню. Дуже така Kia e-Niro з оригінальним підтвердженим пробігом вісімдесят дев'ять тисяч рестайлінгова у нас в наявності в продажі. Без жодних нюансів, з оригінальним підтвердженим пробігом. Що кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.